Ну, наскільки я розумію, це все стало результатом відповідних дій органів місцевого самоврядування, але, знову ж таки, наскільки я розумію, це також прямо пов'язано із формуванням нового польського уряду. Новий польський прем'єр-міністр Туск уже заявив, що для нього буде одним із перших пріоритетів це розблокування кордону і, в принципі, нормалізація цього питання. Зрозуміло, що не можна думати, що це все відбудеться достатньо легко, але те, що справді подібна задача буде перед Туском стояти, і він буде нею займатися, це, я думаю, абсолютно очевидний факт. Наприклад, в Угорщині вони не здійснюють блокування. Вони, знову ж таки, здійснюють пікетування кордону, але не блокування повне транспорту. В випадку Словаччини це епізодичні блокування. Вони то збираються блокувати, потім розходяться, і е, кожного разу це все відбувається за участі уряду. Тобто, незважаючи на всю свою політику, але, в принципі, і словацький, і угорський уряди, вони, в принципі, не бажають прикривати оці блокування, тобто вони, незважаючи на те, що вони мають таке достатньо специфічне ставлення до України. І це, як на мене, є непоганий індикатор того, що в випадку Польщі е, подібні акції з блокування мали підтримку з боку саме уряду. Уряд Словаччини, знову ж таки, незважаючи на те, що у них таке достатньо, у нового уряду Словаччини достатньо специфічні відносини з Україною, але от вони не хотіли йти в конфлікт з Єврокомісією, тому вони першопочатково ці акції блокування не підтримували і в, в окремих випадках навіть застосовували силові методи проти блокувальників. Тобто, я думаю, що, в принципі, і Словаччині, і Угорщині це не сильно потрібно на урядовому рівні. Ну і не забуваємо, що це, в принципі, будь-які відповідні блокування – це ж удар, в тому числі і по їхній економіці так само. Тобто, в випадку Польщі вони ж е, завдавали збитків цими блокуваннями польській економіці так само. Просто очевидно, що уряд Моравецького, який йшов, він, в принципі, був не дуже цією проблемою зацікавлений, бо він був зацікавлений, щоб більше проблем залишити уряду Туска. Тому вони собі, як то кажуть, могли це дозволити. А Орбан, він завтра нікуди йти з посади прем'єр-міністра не збирається. І він збитків додаткових, я думаю, точно не хоче. Тому у них так от, ми мітингуємо, ми проти, але ми не блокуємо. Тому що від блокування вони так само будуть нести збитки, як і українці. Це мова йде про величезні суми, величезні гроші, величезні збитки, то це абсолютно очевидний факт. І понесла не лише Україна, понесла, наприклад, і інші європейські країни, і окремі, знову ж таки, приватні постачальники. Тому тут збитки, я думаю, будуть рахувати досить довго. Через деякий час постане питання, а хто ці збитки має компенсувати. Тож, я думаю, нас будуть чекати достатньо серйозні і довгі процеси судові в Європі.